Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. От за це ми ще трошки поговоримо пізніше. А зараз мені потрібна була хайпова тема для нинішнього відео. І ця тема «Портніков зганьбився». Ви знаєте, що я ніколи не дивлюся нікого, окрім себе, і вам раджу нікого, окрім мене, не дивитися. Але Макс Сітайло наказав мені говорити про Портнікова, тому що, каже, ця тема може зайти. Макс дав наказ. От теж хороша назва була ще нещодавно, вона заходила, така от назва. Трамп дав наказ, чи Зеленський дав наказ, чи все, Путін дав наказ. От Макс дав наказ. У Трампа є Маск, а у нас є Макс. В братстві він, на жаль, не мультимільярдер, але він значно кращий за Маска, він не вживає наркотиків і є добрим християнином. Він каже, треба обов'язково скандальна тема, а це який не який скандальчик все-таки, і от його треба обмусолювати. Я йому кажу, що, Максе, от дивіться, я сьогодні їду повз конференц-зал Академії наук і потім завертаю до оцього природничого музею, ви уявляєте, де це, Розі Володимирської і Богдана Хмельницького. І я там шістдесят років хожу, брожу в цих місцях. Це мої рідні місця в Києві. І що я бачу? Вперше я звертаю увагу на оці от напівколони чи пілястри більше, навіть з такими гіпертрофованими іонічними капітелями. І вони підтримують зверху, ви не повірите, корінсько-римський карніз. Тобто там якийсь невиразний архітрав, фріз, з якими ще можна якось примиритися, але карніз абсолютно корінський. Подумайте, іонічні колони, вірніше пілястри, з корінським карнізом. Ви уявляєте, що я пережив, коли це побачив? Оце скандал! Відтепер мені доведеться відвертатися в інший бік, коли я там буду проходити. І я кажу, що, мабуть, про це. Він каже, ні-ні, мабуть, скажіть все-таки краще про Портнікова. І присилає мені оцей от кадр, де Портніков, а він же зараз в інтернеті там фігурує, якось так зробили, ніби він зомбі. І от Портніков зомбі говорить на цьому уривку, який Макс мені переслав з інтернету, і він каже:
Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям.
ви хочете, щоб діти начальства теж воювали?
Каже, це от в часи феодалізму, власне кажучи, аристократія воювала, а в часи демократії мають воювати посполиті. Каже, в часи демократії це ви маєте через війну і смерть власне каліцтва вибороти собі місце десь там на горі суспільства. Власне кажучи, частково Портніков має рацію. І, звісно, що раніше, в часи рогу доброго затишного феодалізму, насправді воювала аристократія, це була її справа, посполиті собі пахали землю, духовенство махало кадилом, лицарі, прекрасні дами, сеньори, полювання. Але за свої привілеї ці люди платили власною кров'ю. Але в часи демократичних країн дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття, звісно, воювали і діти начальства, і саме начальство воювало. Майбутній президент Кеннеді, який з дуже багатої родини, такої магнатської родини в Сполучених Штатах, він пішов на війну, отримав дуже серйозну травму. Уже після цього став президентом. Ми знаємо, що навіть зараз принц Гаррі, здається, ну, бодай формально щось відслужив в Афганістані. Сини британської аристократії масово гинули в Першій світовій війні. Британія, хоча і має аристократію, але я нагадаю, що це на той час була дуже демократична країна, можливо, найбільш демократична країна. Проте я попросив проаналізувати ті, хто обурюється словами Портнікова, одночасно обурюються пропозиціями, щоб право голосу і право бути обраними мали тільки учасники бойових дій. Якщо у нас не якісна, нечесна, несправедлива еліта, і ми хочемо, щоб ця еліта воювала так само, як і прості люди, то, можливо, варто формувати еліту уже із тих, хто воювали. Але коли ми виступаємо з такого роду пропозиціями, одразу велика кількість людей починає розповідати, що ні, оці от серед військових теж багато ідіотів, і вони такі самі продажні, і мають бути якісь там ефемерні фахівці всім керувати. Хоча що може бути простіше і справедливіше за думку, що ті, хто проливають кров за країну, мають керувати цією країною. Оце все скавчання, чому діти начальства не воюють, вони і не будуть від вашого скавчання воювати. Справа в тому, щоби наше наступне начальство було з війни. Але ж ви знову не будете голосувати за комбатантів. І ви знову проти того, щоб лише комбатантам було надано право голосу. Щоб лише комбатантам було надано право займати всі серйозні державні посади. Ті люди, які проти справедливості, хочуть, щоб їм зробили справедливо.
Ті люди, які проти сильної влади, обурюються, що влада не проявляє сили, наприклад, в боротьбі з корупцією. І тому Портніков може говорити все, що завгодно. Не варто звертати увагу на скавчання юзерів. Тим часом американська преса пише, що ось уже два місяці в Катарі йдуть консультації щодо угоди про припинення вогню або навіть і мирної угоди між Московією і Україною. Московія висуває вимогу не вступу України в НАТО, і це дивна вимога, тому що всі країни НАТО проти вступу України в НАТО. Мені завжди не подобалося НАТО з тієї причини, що Україна не подобалася цьому самому НАТО. Нас насправді ніколи не хотіли там бачити. До дві тисячі чотирнадцятого року у Московії були більші шанси вступити в НАТО, ніж у України. Далі Московія вимагає нейтралітету України. І представники, які ведуть оці от консультації, це, можливо, ще не переговори, варто називати консультаціями, хоча, може, вже і переговори, кажуть про те, що територіальні питання не так, щоб сильно принципові. Тобто вони можуть поступитися невеличкою частиною окупованих територій, наприклад, повернути нам Запорізьку атомну станцію. Вони кажуть, що головне для московицького керівництва було вийти на прямі переговори з американським керівництвом, з Трампом. І от вони вже, власне кажучи, і вийшли. Московити вимагають, щоб українські збройні сили були обмежені кількісно, шістдесят п'ять тисяч людей, не більше, не більше, ніж триста сорок два танки. Чомусь така фігурує цифра, чому саме триста сорок два? триста сорок два танки, і дальність польоту українських ракет не має бути більше сорока кілометрів. Нібито українська позиція полягає в тому, що у нас має бути армія двісті п'ятдесят тисяч людей, вісімсот танків і двісті вісімдесят кілометрів дальність польоту наших ракет. Я сподіваюся, що ці повідомлення американської преси фейкові, адже ми з вами відчуваємо глибокий сором завжди, коли чуємо словосполучення «припинення війни». І не треба нам казати, що збереження української державності в урізаному виді – це уже перемога України. Це поразка, це перемога московитів. Вони все одно залишать за собою двадцять відсотків української території. Вони вбивали і бомбардували нас десять років, і ми всього лише припиняємо. Можливо, виникне якась необхідність, можливо, буде якась призупинка цієї війни, але реваншизм потрібно розвивати в собі уже зараз. Прес-секретар московицького хана Пєсков відмовився Коментувати оці повідомлення американської преси. Зараз необхідні оголошення. дев'ятнадцятого числа я буду робити вебінар по протистоянню У П Ц Ф С Б в Україні. Наші брати, які борються з У П Ц Ф С Б, не мають достатньої аргументації, погано орієнтуються в питанні, і ми будемо з вами це надолужувати. На вебінар можна записатися за посиланням, яке в описі під відео, і, можливо, зараз ви бачите це на екрані. Ви можете допомогти батальйону «Братству» фінансово, в тому випадку, якщо придбаєте, наприклад, мерч «Братства». Ось ви бачите на екрані ці мерчі, вони дуже добре зроблені, і цей мерч присвячений Брянській четвірці «Братства». Також не забувайте, що здійснюється рекрутинг, і ви, в тому випадку, якщо ви християнин і мужня людина, можете спробувати оформитися в батальйон «Братство», який діє в складі центру Тимура Головного управління розвідки України. Наступного тижня ми будемо проводити аукціон, будемо з метою зібрати додаткові кошти на функціонування батальйону, будемо розігрувати добрячий шматок шахеда для колекціонерів, які збирають зараз колекції по цій війні. Але я хочу, щоб ми з вами поступово починали розуміти світ, в якому ми перебуваємо. Ви знаєте, що програма Трампа – це якось протидіяти Китаю в торгівельній сфері, і Є С занепокоєна посиленням Китаю, і нам з вами не подобається Китай. Але поки американці і європейці зібралися протидіяти за допомогою обмежувальних тарифів китайській продукції, в дві тисячі двадцять четвертому році позитивний баланс торгівлі Китаю склав один трильйон доларів. Тобто Китай продав товарів на один трильйон більше, ніж закупив товарів. Які обмежувальні тарифи можуть обмежити це зростання? Якщо в дві тисячі вісімнадцятому році Китай виробляв двадцять чотири відсотки світового виробництва, то зараз двадцять сім відсотків світового виробництва забезпечує Китай. Економісти вважають, що до дві тисячі тридцятого року Китай буде давати до сорока п'яти відсотків світового виробництва. За останні роки Китай багато чого набудував із своїх виробництв і інфраструктурних об'єктів в Європі і в Африці. Це взагалі неможливо обмежити. Загроза для Китаю – це не обмежувальні санкції чи тарифи, а це сповільнення власної економіки, а воно там є. Економіка – це як велосипед.
Зупинився, упав. Це диспропорції в його економіці. Наприклад, вони дуже багато вклали в інфраструктуру, яку не мають можливості освоїти. Це дефляція, яка робить бізнес невигідним і значною мірою невигідним виробництво. Дефляція у них уже другий рік і надлишкові потужності, криза перевиробництва. Тут не треба сильно боятися Китаю і його економічної міці. Таке вже бувало. Для прикладу, наприкінці вісімнадцятого століття Китай та Індія виробляли більше ніж шістдесят відсотків світового продукту. Великі моголи в другій половині вісімнадцятого століття, великі моголи, які володіли значною частиною Індії, могли легко виставити армію в мільйон чоловік. Але прийшли добрі британці, Ост-Індійська компанія, і завоювала цю саму Індію силами кількох тисяч чоловіків. І основна загроза для них була не армія великих моголів чи всі інші армії, які там збирали ці індуси в сотні тисяч людей. Основною загрозою для них були французи в Індії. Китай опанували іще простіше і швидше, ніж Індію. І Європа стала виробляти значно більше, ніж весь інший світ. Для того, щоб так сталося і цього разу, має в Європі з'явитися нова провідна сила, вікінги нової доби, це, звісно ж, українці. Ви скажете, багато українців не подібні на вікінгів. До дев'ятого століття вікінги були дуже неподібні на вікінгів. Скандинави були найбільш мирною і найбільш такою мершавою, незлостивою частиною Європи. Їх міг образити хто завгодно, от як донедавна українців. Але з початку дев'ятого століття і наступні двісті років це вони уже всіх ображали. І ще кілька важливих військово-політичних новин. Днями московити підпишуть стратегічний пакт з Іраном. Вони хотіли підписати щось на зразок угоди з корейцями про взаємну оборонну і технічну підтримку, утворити щось на зразок московсько-ірансько-корейського НАТО з п'ятою статтею. Іранці в усьому відмовили, там уже в преамбулі є те, що це договір, цей стратегічний пакт на принципах ООН, в тому числі про територіальну цілісність держав. Іранці не захотіли визнати навіть анексію Крима, не те що анексію Донбасу, не захотіли співробітничати по ядерці і не захотіли співробітничати щодо взаємної оборонної підтримки. Справа в тому, що окрім антиамериканізму, Іран і Московія є в усьому конкурентами і щодо газу, і щодо нафти, і щодо тіньового флоту, адже Іран має Власний дуже великий тіньовий флот, а московити в деяких напрямках його підтискають. Вже лічені дні залишилося до інаугурації Трампа. Що цікаво, туди не запросили Стармера, британського прем'єр-міністра, тобто все так погано. Тому Стармер в Україні, і ми будемо підписувати сторічне партнерство. От я боюся таких цифр, сторічне партнерство. От е, якщо навіть Третій рейх проіснував одинадцять років, хоча називався тисячолітнім, то скільки проіснує сторічне партнерство з Великою Британією? Стармер оце тільки зараз приїхав в Україну. Е, цей Джонсон, який був прем'єр-міністром Британії, весь час бував в Україні, мабуть, сто разів бував в Україні. Його попередник, оцей от індопакистанець, який був прем'єром короткий час, двічі був в Україні, а цей тільки зараз зібрався. Wall Street Journal правильно пише, що Велика Британія була таким лідером підтримки України. Всіх збуджувала весь час. А тепер цей Стармер, що Шольц. Навіть британські військові намагаються тиснути на свого прем'єра в плані підтримки України через італійців і французів. Ми будемо сподіватися, що ці ліберали недовго втримаються в британському уряді і що знову повернуться консерватори. Замість Стармера на інаугурації Трампа буде Мілей, президент Аргентини, який виглядає дуже симпатично. Нам в Україні потрібні точно такі самі зміни в регулюванні економіки і бюрократичні зміни, які Мілей впроваджує в Аргентині. Тобто він потрошку ліквідує бюрократію і робить економіку дуже вільною. І також буде головний бразильський опозиціонер Балтасар, який чомусь в дуже хороших стосунках з Трампом. Він зараз під домашнім арештом, у нього забрали паспорт бразильська влада, і Трамп спеціально дзвонив цьому їхньому нинішньому президенту, який нещодавно пережив серцевий напад, з проханням, щоб цього Балтасара випустили на інаугурацію. І ті його таки випускають на інаугурацію. Мабуть, він буде наступним бразильським президентом. Він не такий огідний, як нинішній, але бразильці. Ну і Мінфін Сполучених Штатів додав до санкційного списку унітарне комерційне підприємство Запорізька атомна станція. Це московити спеціально створили із тридцяти людей таке підприємство, щоб вони там працювали, возити туди оцих атомщиків, і їх оце підприємство додало до санкційного списку. Це до дупи карі очі, тому що, звісно, їм зарплатню видають готівкою. Це при тому, що московити зараз в інших країнах будують одночасно десять атомних станцій. Це робиться при потуранні МАГАТЕ. Взагалі, якщо країна навіть не так експлуатує яку-небудь свою атомну станцію, то її одразу перекриває кисень МАГАТЕ. А тут московити захопили атомну станцію, а то захопили дві. Вони ж і Чорнобильську ще захопили перед цим.
Потім пішли з неї. Вони захопили атомну станцію, це постійний ризик катастрофи вони створюють, і МАГАТЕ їм нічого не забороняє будувати в інших країнах. Не забороняє, тому що не тиснуть американці на це саме МАГАТЕ, а керівництво МАГАТЕ бере кошти у московитів. Ну і знову щодо мирних угод різноманітних, євреї з Хамасом уклали угоду за допомогою трампівського посередника. І ця угода, угода на сорок два дні, і мали за ці сорок два дні обміняти заручників. Тобто хамасівці мали їм повернути тридцять три захоплених єврея, євреї мали їм віддати тисячу полонених хамасівців. Потім, згідно цієї угоди, євреї мали би вийти з Філадельфійського коридору. І, звісно, через, рівно через дві години після укладення цієї угоди євреї знову завдали удар по якихось хамасівських об'єктах в секторі Гази. Ну і воно зрозуміло, євреї перемагають, навіщо їм ці угоди, їм потрібно добити ворога. Всі ці угоди для того, щоб зробити приємно Трампу перед інаугурацією, але Байден в своїй прощальній промові собі приписав заслугу цього перемир'я, навіть фейкового перемир'я на Близькому Сході. Байден взагалі виглядає на людину, яка найбільш задоволена тим, що відбувається в Сполучених Штатах. Коли його спитали, чи він міг би перемогти Трампа, то сказав, звичайно, я би його переміг би обов'язково. Тобто він е, іще раз плюнув в сторону Камали Харріс. Він насолоджується життям, допомагає Україні, амністує в'язнів і навіть е, виключив Кубу зі спонсорів тероризму. А в цей список спонсорів тероризму Кубу свого часу ввів Трамп. Але Байден таки з'їздив в Рим, зустрівся з Папою Римським, і Папа Римський його дуже просив, щоб він не ображав Кубу. Тобто Папа Римський дуже занепокоєний долею кубінських комуністів, на долю українських католиків йому абсолютно наплювати. В своїй прощальній промові ще раз Байден застеріг від неконтрольованого уряду, який зараз збирається формувати Трамп, і висловився проти олігарх... олігархії, яка разом з Трампом зараз е, прийшла до влади в Сполучених Штатах. Коротше, все в світі йде непогано. Якщо Байден задоволений, маємо бути задоволені і ми. Ми обов'язково переможемо. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.